Доброго часу! Вітаю на каналі Осherednoy Specialist. Ті, хто слідкують за моїм каналом, знають, що я ремонтую свого меганчика. І за останні 2 неділі було зроблено багато роботи, а іменно це заміна щеплення на одномасове від Трафіка 1.9 DCI. Був вирізаний каталізатор, оскільки автомобіль втратив динаміку та потужність. Також була реставрована рульова рейка, ну і багато попутної роботи було зроблено в процесі. А сьогодні я буду міняти опори та підшипники амортизаторів. Вихід з ладу даних елементів рульового управління супроводжується странними звуками, щолками, тріском при вивороті руля в крайні положення. І часто їх плутають з проблемами рульової рейки. Щоб діагностувати проблему саме в опорах та підшипниках амортизатора, потрібно завести автомобіль, поставити руку на опору амортизатора в районі штока самого амортизатора, а другою рукою різко крутити руль в одне положення крайнє, а потім в друге крайнє положення. Всі стуки, тріски і інші странні звуки ви відчуєте рукою на самому штоці амортизатора. Також для підтвердження потрібно провести візуальний огляд самої опори амортизатора. Про вихід з ладу опори амортизатора може свідчити тріщина, яку ми зараз можемо наблюдати навколо самої опори. В якості замінників я вибрав підшипник SNR M5508. Ходять слухи, що його ставлять в оригіналі. А подушку, вірніше опору амортизатора, я вирішив поставити від Renault Kangoo 2. По слухам, також вона підходить, але являється значно прочнішою.
Виробник в даному випадку Клебер. Клебер Мішелін М3657. Також можемо бачити, тут є клеймо Renault. Отже, можливо, такі подушки також ставляться в оригіналі. По цінам підшипник в районі 350 гривнів, опора 600 гривнів. Процес заміни опор та підшипників амортизатора може виявитися досить складним, і вам потрібен буде спецінструмент у вигляді як мінімум пари ось таких стяжок. Але можливо бути таке, що їх буде недостатньо і потрібно буде три стяжки. Все буде залежати від жорсткості ваших пружин. Якщо ви не впевнені в своїх силах або не маєте необхідного інструменту, краще звернутися до сервісу. Ця процедура не буде коштувати великих грошей. На дві сторони це приблизно десь 1200 гривнів. А я буду пробувати міняти їх сам. І для початку нам потрібно відпустити гайку штока амортизатора. Після того, як ми відпустили шток амортизатора, ми відкручуємо, відпускаємо, вірніше, ми відпускаємо болти коліс. Можна з однієї сторони, можна зразу з двох сторін. Вивішуємо автомобіль на пеньочок, знімаємо колесо, відкручуємо стойку стабілізатора від самого амортизатора, викручуємо і вибиваємо рульовий наконечник. Гайку відкручуємо молоточком в сам рычаг потихеньку і ходить.
Далі відкручуємо болт з самого поворотного кулака, який тримає амортизатор. Після того, як відкрутили стійку стабілізатора від самого амортизатора, рульовий наконечник від кулака, викрутили болт кріплення амортизатора також з поворотного кулака. Пробуємо потихеньку вибивати амортизатор, постукуючи ось цю частину. Коли будете вибивати сам амортизатор з кулака, в кінці дивіться акуратно, щоб сам привод з коробки не вийшов, тому слід придержувати сам кулак, бо коли вийде привід, то може витекти масло, або зразу можете злити масло з коробки. Коли шток амортизатора вибили з кулака, можна відкручувати його зверху. Три болта. Раз, два, три. Відкрутивши три болта кріплення опори в самому стакані, спокійно виймаємо стойку вниз. Як можемо бачити, моя опора повністю відірвана всередині. Вона була відірвана, ось тут на закльопочках зверху можемо бачити, вона сидить ось так. Ось цих. І коли я її відпустив, вона повністю. І на такій опорі завжди є такі от стуки. Також при поворотах, навіть на маленьких кочках вони можуть такий металічний такий стук, жестяний. Далі пробуємо стягувати пружину, ну і знімати опору амортизатора. Без проблем я відкрутив, зняв стойки з двох сторін, але труднощі в мене все-таки виникли. Я не можу їх стягнути, ці пружини, а стяжки мої порвались по різьбі. А значить, у мене є два варіанти. Або купувати нові стяжки і пробувати ще раз, але це такий собі варіант. І я краще виберу варіант номер 2. Це візьму ці стойки, поїду на СТО, І там професіональними стяжками мені все зроблять. Ось такі справи. Да, буває і так. Інколи легше щеплення поміняти, чим ось змінити опори амортизаторів. Ну нічого, можна сказати, що поїхав би зразу, да й якби і всі справи. Але просто я, як завжди, попутно виконую інші роботи по автомобілю, і стойки у мене були якби важною частиною ремонту, але не єдиною. Також я буду міняти сальник полуосі, який у нас знаходиться на коробці справа. Тому мені все одно потрібно було знімати піввісь. І десь глибоко всередині я розумів, що так може відбутися, тому що пружини у мене нові і досить жорсткі, і стяжки все-таки не справились, вони просто порвались по різьбі. Ось такі справи, ну зато буде якби повчальніше, що не все так легко, як може здаватись, і краще інколи дійсно поїхати, заплатити гроші, щоб зайнялись цим професіонали, а не очередні спеціалісти. Працюють професіонали, одна вже готова, трьома стяжками. Стійки готові, опори від Kengo установлені. Вони мають трішки більшу висоту ось в цьому місці, тому передок підніметься приблизно десь на сантиметр. Але в моєму випадку це добре, тому що в мене після заміни по кругу пружини амортизаторів задок десь на 1,5-2 сантиметра оказався вище, що мені не дуже подобається, тому якщо передок підніметься на сантиметр, то це буде дуже добре. За роботу майстер взяв 500 гривнів. Ну, не знаю, багато чи мало, я вважаю, що це нормально. Бо якби я купував нові стяжки, це було б десь в районі 400 гривнів, і це були б такі, як в мене, і не факт, що вони знову би не порвались, а тим паче двох стяжок мені би точно не хватило.
Потрібно три. Можу сказати, що купив без стяжки, вони би в тебе залишились, ну, але не бачу смисла. Ну, залишились би вони в мене і що. Лежали би мертвим грузом. Невідомо, коли мені вони понадобляться. Через 3 роки там. Ну що ж, встановлюємо амортизатор з новими опорами обратно. Значить, тут кенговська опора, все стає болт в болт. А внизу тепер потрібно трішки помучитися, щоб завести кулак на саму стійку амортизатора. Опускаємо зараз рычаг, придержуємо якось рукою. Ну, знімати я цього не буду, оскільки тут потрібна сила. Стійку завів в кулак. В принципі, мені вдалося зробити це досить легко, опустивши рычаг, направивши стійку, припіднявши, нажививши, а далі домкрат під шарову і потихеньку піднімаємо, направляючи ось ззаді на амортизаторі ось цей язичок в щілину, яка є в самому кулаці. І далі домкратом потихеньку піднімаємо, скільки потрібно. Так, щоб ось болт спокійно туди пройшов і не мішав цей язичок. Там в одному положенні, так що там не перепутати. Як тільки заглянете туди і тунель повністю вільний, язичок ніде не виступає і болт може спокійно пройти, значить, амортизатор на місці. Коли будете закручувати болт кріплення самого амортизатора, да, стійки амортизатора в кулак, не забувайте дівати кронштейн тормозного шлангу на болт і тоді закручувати. Болти я поставив новенькі. Далі одіваємо рульові накінечники, стійку стабілізатора і все обжимаємо. І можна переходити до другої сторони, але не в моєму випадку, оскільки, як я говорив, я попутно виконую ще деякі роботи по автомобілю, а конкретніше це заміна сальника правого приводу, який на коробці знаходиться. І також буду міняти сам кронштейн підвісного підшипника правого приводу.
Ліва сторона повністю готова, все закручено, все на місці. Права сторона поки що заморожена, але там все по такій же схемі, як і зліва. Так що поки що чекаю. А чекаю я ось цього кронштейна, який фіксує підвісний підшипник привода правого. В ньому є вироботка і гуляє підшипник. Там люфт незначний, вібрації не наблюдається сильної, але я все-таки хочу його замінити, оскільки поки вібрації нема, але рано чи пізно вона появиться, щоб туди вже не лізти. Так, сальник, який знаходиться в коробці, ось, і входить сюди в привід, я вже замінив. Достати його дуже просто з допомогою ось таких крокодильчиків. Просто його так взяв, ну і звідти витягнув. А запресовував його, а точніше забивав з допомогою ось такого болта і ось цього маленького молоточка. Так, по кругу, потихеньку обстукував, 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 так, щоб він рівномірно не перекосився і рівненько став. Ну, нічого складного нема. Так, до речі, ось фіксуйте номер сальника. Це шестиступка, права сторона. Кортеко сальник, це аналог. І коштує він 200 гривнів. Оригінал, ну, буде набагато дорожче. В раз за три оригінал буде дорожче. Тому, кому вдруг потрібно, <clears throat> фіксуйте номерок. Ну і на кінець давайте вернемося до цих опор старих, подивимося, що підшипники тут ще нормальні, їх можна було відмити. І в принципі вони би ще походили. Так що кому потрібні підшипники, можу віддати за даром. Пишіть. Вони нормальні, їх просто потрібно відмити, розібрати, почистити, змастити, і вони ще будуть працювати. Далі, як бачимо, ось дві опори. В одній ось цієї частини внутрішньої нема, вона відвалилась. А ця, що була зліва, справа, тут вона шатається, і от вона стукала на нерівностях. Таким жестяний цей такий стук виходив від неї. Ну, чесно кажучи, я не зовсім розумію її призначення в цій конструкції. Хіба що вона якось посилює цю центральну частину, але чому її розробили на закльопках, а не просто тут сюди уварили, я не розумію. Значить, що відносно безпеки, то, ну, в принципі, навіть відірвана подушка, но маловероятно, що у вас вилізе якось сам шток амортизатора сюди, що вона повністю відірветься. Вона просто десь чуть-чуть закусує і такі странні звуки, щелчки, стуки, такого неприємні в процесі експлуатації. Тому я вирішив замінити ці опори кенговськими опорами. Вони в цій частині виглядають значно прочнішими і по слухам ходять набагато краще. Надіюсь, відео було корисним. Можна було побачити, що може піти не так в цьому процесі. З вами був Осherednoy Specialist. Всього вам найкращого. До нових зустрічей.